Та хто ж він такий? Роздуми над Словом Божим на суботу третього звичайного тижня, рік перший. Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його й кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові і сказав морю: «Мовчи, замовкни». І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються?» Втихомирення бурі на морі у Старому Завіті є однією з ознак Божої всемогутності. Наприклад, у Псалмі 107 міститься проникливий опис того, що відчувають люди під час бурі на морі. До неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. У подальших словах псалмоспівець описує втихомирення цієї бурі. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. У самих тільки псалмах ще у трьох місцях можна знайти мотив бурі на морі. Завжди заради підкреслення, що ця могутня і, здавалось би, нестримна стихія повністю підлягає Божій всемогутності. Апостоли добре знали ці формулювання з псалмів про Божу владу над морськими бурями. Вони їх чули десятки й сотні разів. Тепер, однак, вони стали наочними свідками нечуваної події. Ось вони на власні очі побачили, як Господь Ісус одним словом втишив бурю, бурю, яка ще хвилину тому так їх лякала.
Перед лицем настільки неосяжної події апостолів спонтанно охопило зачудування. Хто ж він, власне кажучи, такий, що навіть вихор і море його слухаються? Незабаром після цього Петро першим з апостолів визнає Христа. Ти Христос, Син Бога Живого. Сьогоднішнє Євангеліє для багатьох людей було джерелом великої надії. Хоч би я опинився навіть посеред шаленого циклону, то не загину, якщо лиш триматимуся Ісуса Христа. Свої бурі має також і церква. В усій історії церкви, певно, не було ані одного покоління, в якому християни не мали би враження, що настає кінець світу, кінець церкви, і не волали б до Господа Ісуса: «Спасителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Отож, коли когось із нас огортає неспокій щодо майбутнього церкви, якщо хтось лякається, що ж то буде з човном Петровим, то однією річчю належить тішитися і про одну річ належить старатися. Якщо ти непокоїшся про церкву, то це добрий знак, що ти її не покинув, що для тебе важливе добро церкви і що ти її любиш. Отож радій із того, що церква для тебе залишається матір'ю, з якою ти почуваєшся глибоко пов'язаним. Але нагадаймо собі, що Господь Ісус зганив апостолів за те, що вони злякалися, що їхній човен може потонути під час бурі. Човен, у якому знаходиться Господь Ісус, затонути не може. Отож, коли тільки до нас прийде страх про майбутнє церкви, дослідімо насамперед свою віру, чи я насправді вірю в Господа Ісуса, і свою любов, чи ввірення себе Богові становить провідний мотив мого життя, а рештою вже не переймаймося. Господь Ісус є Син Божий і Господь людської історії. Якщо забажає, Він в одну мить заспокоїть бурі, які тривожать його церкву. Якщо ж різні бурі прийдуть до мене чи до тебе, то не лякаймося, а тільки ще сильніше навертаймося до Нього, ще сильніше ввіряймо Йому себе самих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.